Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". У Верховній Раді вирішили відпрацьовувати свої високі заробітні плати, які з наступного року, нагадаю, зростуть до двохсот тисяч гривень на кожного народного обранця. Відповідно, серед головних завдань це посилення мобілізації і е, знайшли ефективні методи боротьби з ухилянтами, тобто чоловіками, які не поспішають виконувати свій обов'язок перед батьківщиною. І навіть розробляють зараз відповідні законопроєкти. Думають, як запровадити такі ініціативи, щоб наповнити наші сили оборони. А також є цікава заява з парламенту стосовно того, чому ж не підвищили заробітні плати військовим, тим, хто нас захищає і, і кому ми так багато чим завдячуємо. Зараз розглянемо ці питання, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми обговорюємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже понад сто вісім тисяч. Дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Отож, член парламентського комітету з національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський дав таке розгорнуте інтерв'ю, в якому заявив, що мобілізація більшою мірою проходить без проблем. На дев'яносто п'ять відсотків, каже. А все те, що ми бачимо з приводу бусифікації, це такі якісь епізодичні ситуації, які не варті особливої уваги. І він заявив, що зараз депутати Верховної Ради не поспішають належним чином організовувати мобілізацію. І, відповідно, вона проводиться не так, як повинно. Я скажу, відповідних законопроєктів щодо посилення мобілізації немає, але ці ініціативи активно обговорюються. На думку Веніславського, суди недостатньо карають тих, хто тікає з армії. Ось що він заявив, що суди дуже творчо, м'яко кажучи, підходять до оцінки тих чи інших дій і не притягують таких осіб належним чином до відповідальності. Тобто недостатньо вони покарані. Коли Веніславського прямо питають, чому представники Т Ц К здійснюють затримання навіть без співробітників поліції, він каже, що такого бути, звичайно, не повинно, але людський фактор має місце бути, тому що держава в нас охоплена війною, відповідно, нерви здають в військовослужбовців, і таким чином проводиться іноді бусифікація. Ось. Веніславський наполягає на посиленні мобілізації, але каже, що у Верховній Раді немає єдності з цього питання, і його прихильники не мають таким чином більшості.
Чи потрібно щось змінювати, каже він, потрібно, але з огляду на чутливість питання в парламенті не вистачає голосів, щоб підтримати більш жорстку реакцію на дії тих, хто ухиляється від військового обов'язку. Багато наших колег хочуть, щоб держава залишалася державою ухилянтів, а не громадян, які здатні захищати свою батьківщину. Що ж пропонує депутат? Треба таким чином побудувати законодавче регулювання, щоб ухилянти мали достатньо великі негативні наслідки того, що вони не виконують свій конституційний обов'язок. І е, в якості прикладу він наводить м, те, як е, вчиняють з тими, хто заборгував за комунальні послуги. Тобто е, цілком можливий арешт банківських рахунків, щоб людина не могла е, здійснити будь-які платежі до того моменту прекрасно, коли вона розрахується, коли вона закриє свої платежі, свої борги за комуналку. Веніславський пропонує запровадити зміни у законодавстві. Е, І в законопроєкті майбутньому він бачить наступне. Якщо людина самовільно залишила військову частину або не з'явилася до Т Ц К, до неї мають наступати певні негативні наслідки, які ускладнюють її життя. Заборона керування автомобілем, тобто відберуть водійські права, блокування рахунків. Якщо, коли людина не сплачує комуналку, він каже, маючи гроші, то обленерго звертається у спрощеному порядку до суду, і кошти людини на всіх рахунках одразу блокуються. І доки людина не заплатить штраф, вона не може скористатися своїми коштами власними. Людина не виконує свій конституційний обов'язок, таких простих механізмів реагування не існує, тому ми над цим працюємо. Але далеко не всі колеги готові включитися і підтримувати такі ініціативи. Відповідно, цього місяця або вже з наступного року ми побачимо нові законопроекти про посилення мобілізації. Але цікавий момент. Федір Веніславський вважає, що вже цього місяця або найближчим часом взагалі повномасштабна війна закінчиться. Тоді ж навіщо посилювати мобілізацію, також велике питання. Цитую його: «Я залишаюся переконаним, що війна йде до свого завершення. Можливо, це буде не так швидко, не в цьому році, хоча я цього не виключаю, бо в нас є цілий грудень. Чи це буде в лютому або березні, але це точно короткострокова, а не довгострокова перспектива. Війна не триватиме роками. Ну, будемо на це сподіватися». Колега Веніславського по оборонному комітету Роман Костенко заявив, що тридцять тисяч чоловіків, яких мобілізують щомісяця, це недостатньо. І потрібно щонайменше в половину більше призивати до Збройних сил. Але що стосується мотиваційної складової, наприклад, збільшення заробітних плат, то в бюджеті на наступний рік не закладено підвищення грошового забезпечення наших захисників. Ось так просто. За словами Костенка, зараз Міністерство оборони і уряд в цілому намагаються пропрацювати нові контракти. Ось що ми чуємо. Уряд шукає можливості військовим підняти зарплати, але в них просто немає звідки взяти гроші. Ось такі бідосі собі не спробували трошки зменшити Залишилось би і для бійців, але ж де там. А взагалі, в цілому, наші можновладці, вся владна верхівка перекидають відповідальність за мобілізацію один на одного. Нікому не хочеться брати відповідальність за непопулярні рішення, тому що якщо будуть сильно підтримувати їх, наприклад, посилення мобілізації, зниження мобілізаційного віку, а хто за них голосуватиме? А щось підказує, що війна дійсно закінчиться е, невдовзі, і відповідно, що у нас буде, якщо так станеться, якщо так, як прогнозують, у нас відбудуться вибори, а наші політичні сили хочуть залишитися при владі, щоб ніяких таких масштабних змін не було. Цитую Костенка: у нас є правоохоронні органи і різні категорії придатних, багато ухилянтів, і нам потрібно зробити так, щоб там люди самі ставали на облік, щоб вони не поверталися до С З Ч. Я думаю, що всі інструменти є в правоохоронних органах, але залежить і від президента. А я думаю, разом вони могли б подолати питання ухилення від мобілізації та С З Ч. Тобто перекидають питання одне на одного. Але цікавий момент, що Роман Костенко не поділяє думку а, свого колеги Веніславського щодо того, що війна невдовзі швиденько так закінчиться, максимум е, найближчі місяці наступного року. Ось він каже, що це залежить питання від багато чого. Може так, може ні. Е, знаєте, бабка надвоє гадала. Я станом на зараз цього не бачу. Все може бути, тому що це війна. Вона так само починалась, мало хто вірив в цю історію, так само може і закінчитися. Зараз, каже він, не бачу ознак того, що Путін хоче закінчити війну. Ось такі то справи. Є прогнози, є сподівання, є нарікання і є чіткий орієнтир щодо посилення мобілізації. Не знаю, хто вірив в те, що повномасштабна війна найближчим часом завершиться, будемо на це сподіватися, але справді на це нічого не вказує. Вдасться С Ш А єдиній країні, яка здатна покласти край повномасштабній війні, то велике питання. І думаю, що ми невдовзі знаємо на нього відповідь. А поки обговорюються мирні плани, плануються зустрічі і нічого конкретного не змінюється. Продовжуються обстріли і збираються посилювати мобілізацію. Ось такі наміри нашої влади, але продовжуємо слідкувати за ситуацією і за нововведеннями, зокрема у мобілізаційному законодавстві. Тож, як тільки ці зміни будуть ухвалені і оприлюднені, звичайно, одразу про це повідомлю. Якщо ця інформація для вас була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де я відстежую і поширюю найцікавіші, найважливіші і найактуальніші українські новини. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.